Доброго ранку. Нарешті я знов, <laughs> як то кажуть, з вами в Ютубі. <laughs> У мене тут вийшла проблемка. Я то все розкажу. Буду старатися трошки ділити відео, а то якщо забагато інформації в одному відео виходить. У нас, значить, сніданок. О, Петро зарисовується. Е, Не дуже рано, вже десь година десята, одинадцята у нас вночі йшов дощик такий гарний, тихенький і ранок, і ще зараз вон ще чуть-чуть. От зараза, я ж отого, скільки ходжу, то він мовчав. Ну, коротше, в нас виходить сніданок, кози прийшли, терпи, терп'яче чекають. Петруха! Терп'яче чекають пайки. А, то він перегукується десь з сусідським півнем. От бачите, кременець кременцем, а, а звуки села, як то й кажуть. Ну, правда, собаки гавкають і півні кричать, а щоб корови мукали, не чути ще поки. Да? Ви вже задовбалися чекати. Так, коротше, всім по старшинству. Тримай. Вот. Ага. Так, помаленьку підходять, щоб по, по рогах не отримати, хоч і без рогів. Так. Ще. Вони багато не з'їдять. Ото так по кусочку. Ну, яка роздява згубила? Твою дивізію. Не дам. А от я зараз заберу. Ти твою. Таке добро, як сало, розкидати. Ви що? Послинили. І дам ще. Не. Що то вони сьогодні не в настроєнні? Отак. Отак. Мань, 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 мань. Котра буде їсти? Не хочете? Щось, щось в них немає апетиту сьогодні до сала. Дивно. Мань, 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 мань. Нате. От зараза ще й. Ну. Так, ти їсиш чи, чи, чи. Ну, от, от. Ще стюбатися буде, зараз шарикові віддам тільки хлоп і все. Коротше, ну вас хоча. Будеш їсти? Щось, блін, дивне сьогодні робиться з козами. Щоб вони від сала відказувались. Ну, правда, я ж кажу, що по два-три кусочки обично не з'їдають і більше не хочуть. Нічого. Те заслиння не віддам Шарикові. Шарик сидить як арештант, бо він ситий, не ситий, напився, не напився, вічно няв-няв-няв-няв-няв-нявкає. На, на, Шарик, на. О, о, віддали. Вроді би солоне собаці не бажано, але для профілактики. Чекай, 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 бо ще з пальцями від'їсиш. О, для профілактики треба. Що, все, все сало з'їсиш?
Буде пити багато. О, дивіться, ну, йомає. Ха-ха-ха. Взагалі-то Шарика характер такий, він жадіна. Він, може, і не їв би, але побачив, що кози їдять, то ото він і схерачив. Так обично те сало кинеш йому, то воно валяється, коли буде. О! Така картинка, значить, виорали ми вілійські поля, вілійські паї. Ото, коли то сьогодні у нас так, понеділок виорав і понеділок вночі приїхав, вчора вівторок, сьогодні у нас середа. Отак як пригнав трактора, так стоїть. Е, є у нас поломочка невеличка. Вроді би дурничка. Бачите, розібрав ручний газ. Обірвався тросик, все. Та що тут за холера? Затнися, бо зараз, блін, дам по, по хвості. Тому що нема. Е, обломився тросик ручного газу. І мені десь прийшлося десь біля гектара орати на ногою, тиснути на газ. І що я вам скажу? Мусів кілька разів зупинятися, виходити, ходити, бо аж коліно, права, правої ноги коліно так боліло, що страшне діло. І що ж тут ті газульки? Правда, я додав пружини, щоб верталося краще. Вже ті тросики старі, хоч я їх і змащував, вони вже так не хочуть вертатися. От. Ну, погода, такий невеличкий перекур перед воронками. Буду вчора почав робити з тим тросиком. І там такий зажимчик, такий болтик. От він болтик, о! От такий болтик з дюр, цяцька з дюркою. Я його перетягнув, і він мені хруп і обломився. Зараз прийдеться робити новий той болтик. І сідушку нарешті опущу нижче, бо задовбався й головою стукатися в ту печку. О. Е... Ну, решта так більш-менш там про провіру. Смазку, шмазку. Ну, у нас ще величезна проблема — то світло. Ото я таке світло. Вночі напряму кидаю дрота на, на клему. Якесь там з горем пополам світло є. А зарядки давно вже нема. Генератор чогось не робить. А проводка в мене розлізлася ще, от, отаке зробилося з проводки. О, ну та китайська, як то кажуть, проводка. От, треба всю її переставляти на радянську. Ну, самі дроти маю на увазі. Е, я того страшно не люблю. Все з проводкою, з електрикою, то для мене каторга. Ото по техніці дві таких вещі. То шпаклювання, покраска і робити світло. То я, блін, робити роблю, бо куди дінешся, але то для мене каторга. От, от така картина. Щось там трошки підкапує масло. Воно підкапує, знаю звідки. Ось тих штук. Тут я ще ніколи. Думаю, що там мають бути сальники, бо то є бак гідравліки. Ото. Теж його треба було б удосконалити, але так.
Ага, там підписчик писав мені, що фільтра перевернути. Так я скажу. Отой кронштейн фільтра, він з заводу приварений неправильно. Я то бачив, ще як, бо я в розібраному виді купив того оприскувача, і інакше він не стає. Тобто треба відрізати, переварувати. Відріжу, перевару, обгорить краска. Підкрасити вже буде не по феншую. Раз. Друге діло, користуюся тим оприскувачем вже років. І багато, не знаю, скільки, п'ять, шість, може, десять, не знаю. Нічого не міняє. Так само фільтр очищає, сітка загрязниця, чищу регулярно. Може, колись дійдуть руки, то перевару. От. Ну, а взагалі-то треба вже його консервувати. Бо то вже, то вже для оприскувача вчора привіз малини від кумів, козам розкіш. От. Кози вже вон ширші, ніж довші. Сінця, малин, наїлися, вже ходять, б'ються. Якщо вже сала не хочуть їсти, то вони вже ситі. Правда? Рогата? Ага. В хаті розмерзається остання торбинка м'яса. І на днях те, котрий з двох піде. Бе, як казали хлопці, коротше, піде в каструлю. От, а, щось в каструлю, щось в холодильник. Ну, така їхня доля. Козяча. О. От таке у нас обстановочка. Сідає батарейка в телефоні. Зараз підзаряджу телефон. Ще зніму від... відео, розтолкую про того привида на полі. Пригоди виявилися на мої. От. І, можливо, ще про плуга розкажу. От. Окремо, як то сказати, відео. Всім пока. Хорошого настрою, погоди, здоров'я, миру. І всім кому чого треба.